Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас риболовля. Сьогодні в обід мені вдалося втекти з роботи. І сьогодні я на штучній водоймі, це ставок. Ставок, як ми знаємо, це, як правило, в першу чергу карасик, може бути і коропець, може бути що завгодно. Я вже не пам'ятаю, скільки років назад я тут був, може десять, може п'ятнадцять, дуже-дуже давно. Але як будь-який ставок, якщо в ньому був колись карасик і його не спускали, то карася ніколи не виведеш. Сьогодні я буду ловити двома вудками. Це телефідери профі. Так сталося, що в цьому році багато рибалок в мене саме на цю модель, яка має довжину три метра і тест до ста п'ятдесяти грамів. У цій лінійці є багато різних довжин, але три метра, на мій погляд, сама цікава довжина, тому що на, е, при ловлі на ставку буває, там дерев'я заважають, ну будь-що. А три метра і далеко закидує, і зручно закидати, коли є якісь е, над вами дерева. Те, що стосується монтажу. В цьому році е, я, дивлячись від умов ловлі, е, використовую, якщо це короп, в першу чергу монтаж гітара з даблкексом. А якщо я цілюсь в першу чергу на карасика, то це вбивця карася торба. Вона буває на одну годівницю, на дві годівниці. Зараз я буду ловити на невеликій дистанції, і тому в мене дві е, торби. Е, на, е, на кожній вудці торба з однією годівницею і з вагою тридцять грамів. На що хочу звернути вашу увагу. Це я так дуже балакаю, тому що якщо був би ранок, я би поспішав закидати і розповідати. А в обід можна не поспішати, в обід може клювати, може не клювати. Е, тому розповім. На одній вудці в мене намотаний шнур. Шнур дозволяє і закидати далі, і з вітром не така парусність у нього. А на другій вудці в мене моножилка. Чому так я роблю? Коли ми ловимо на невеликій дистанції, Краще використовувати моножилку, тому що вона тягнеться. Якщо е, наш монтаж, будь-який монтаж, який має короткий повідець, як правило, риба засікається сама. І якщо у вас шнур і ви недалеко закидаєте, дуже потужні клювання і риба може сама себе рвати. Тому на короткій дистанції краще використовувати моножилку. А от якщо ви закидаєте далеко, не дивлячись на те, що шнур не тягнеться, але при далекому закиданні на великій відстані шнур має таку якби дугу. І коли риба клює, ця дуга натягується і тим самим пом'якчує ці ривки. Тому, ще раз, на близьку дистанцію це моножилку, а на дистанцію на середню або на далеку це вже шнур. Дві однакові вудки, дві однакові торби. Тут моножилка, ловити недалеко, тут шнур. В якості наживки я набрав багато чого. Це і опариш, і червоний хробак, і штучні насадки. Розпочну зі стівних насадок, а там вже буду дивитися. Корм. В цьому році в нас вийшло дуже багато новинок, як торба, так і багато прикормок. Є в нас така елітна серія, яка має назву «Амнезія». І в прошлому році було випущено чотири смаки. Вони дуже класно себе показали. Я сподіваюся, що це одна з найкращих прикормок, яка є на території України. Є в неї один мінус і один великий плюс. Великий плюс, вона дуже подобається рибі, тому що тут склад божевільний, тут є все, що потрібно. І, ну, все, не, не буду перечисляти це довго. Склад дуже крутий. Мінусом, на жаль, являється ціна, тому що така прикормка, вона, на жаль, стоїть дороговато. Багато рибалок її потроху додають в звичайну прикормку і теж мають гарний результат. Але якщо ви рідко вибираєтеся на рибалку і хочете бути впевнені, що ваш корм якісний, я рекомендую амнезію. У професіоналів є таке прислів'я. Якщо у вас гарна прикормка, це п'ятдесят відсотків гарного результату. Якщо прикормка погана, це сто відсотків поганого результату. Зараз замішуємо, забиваємо нашу торбу, наживляємо наші гачки і закидаємо. Про гачки е, пару слів скажу, але вже потім.
До речі, тут навіть зручна упаковка. І для тих, хто використовує, як я вже казав, дану прикормку як добавку, тут є зіп-замок, ви маєте можливість трохи насипати і потім зачинити. Ну, а ми сьогодні по-багатому усю використаємо. Так, друзі, велике прохання. Де б я не приїжджав на яку водойму, крізь валяються пакети від прикормки. І настільки багато я зустрічаю упаковок «Фанатик», що мені соромно. Я дуже вдяч-, вдячний, що ви використовуєте саме прикормку «Фанатик». Мені це дуже приємно, але дуже гидко дивитись, коли дуже багато бруду. Дуже неважко забрати з собою пусту упаковку, і ця природа, яку нам подару-, подарувала природа, е, бажано, щоб вона була в такому вигляді, як вона є. Дякую, зразу дякую. Так, друзі, снасті у воді. І зараз я хочу звернути вашу увагу е, на гачки. Що саме мається на увазі? Це стосується в першу чергу будь-якого монтажу там, де дуже короткий повідець. Коли короткий повідець, відбувається самозасікання. І тут в першу чергу, який гачок, так і засікається риба. Відразу скажу, що всі монтажі «Фанатик» мають виключно корейський крючок гарної якості. Це завод Кумхо. Ми беремо напряму. Якісний гачок в будь-якому монтажі фанатик використовується завжди. Тому майте на увазі, коли ви купляєте вже готовий монтаж будь-якого виробника, дуже уважно дивіться на якість гачка. Так, тільки що на ближній дистанції було легке клювання. Тут не треба поспішати, тому що дуже часто відбувається така ситуація, коли в вашій годівниці гарний корм, риба може саму годівницю штовхати. А ви думаєте, що це відбулося саме клювання. Тому треба трохи почекати. Як я вже казав, на короткий повідець йде самозасічка, і почекаємо, коли вже буде впевнені, впевнені клювання. Так, а ось у нас і є перший хлопець. Ах, затягнув кудись. Ой, в очерет. А ну давай сюди. Є, хлопці. Перший хлопець на нашому гачку. Так, і спрацювала ближня дистанція. Ой, як завжди, дзвонять в непотрібний момент. Потім відповім. Так, наш перший карасик. Ближня дистанція. Після першого закидання було, дві, було два невпевнених клювання. Я перезакинув і навіть Через пару хвилин впіймався перший карасик. Там, де відбулось клювання, я закліпсувався для того, щоб запам'ята-, запам'ятати відстань. І закинув в, саму, в ту саму точку, де було клювання. За рахунок кліпси ми зафіксували дистанцію, а завдяки орієнтиру на тому березі ми закидаємо в одне й те саме місце для того, щоб корм, який залишається після того, як ми витягуємо, був в одній точці. І на цю точку е, приходила риба. Зараз я закину туди знову. І якщо опять буде клювання, другу вудку, е, другою вудкою перейду е, також на ближню дистанцію. Хочу трохи розповісти про нашу торбу. Вона відрізняється від класичної вбивці карася тим, що тут зручніше забивати корм будь-який. Тому що класична вбивця карася, вона потребує, щоб корм був дуже липкий. А в таку годівницю можна забивати, ну, будь-який корм. Дуже зручно. Торба йде з двома гачками, але я завжди один гачок обрізаю. На мій погляд, з одним гачком трохи зручніше ловити. Так, друзі, ще один хлопець на ближній дистанції. Ну, іди сюди, іди сюди. Наша торба в роботі. Дуже гарний карасик, зараз на сонце його винесу. Так, ну цей трохи більше. І я хочу вам відразу сказати, чому я один гачок знімаю, тому що це стосується випадків, коли чіпляється гарна риба, за рахунок другого гачка вона може зійти. Тому що якщо є бруд, якісь там корчі, вона починає тертися, і другий гачок чіпляється за корч, і вона таким чином має можливість зірватися. А коли один гачок, чіплятись нічим, і ви достаєте свою рибу. Я знаю, що більшість рибалок е, любить і два, і три, і чотири гачки використовувати для того, щоб е, спробувати різні наживки. Ну, я ловлю на один.
Так, друзі, а от відбулось те, що я казав. Я вирішив спробувати і закинути на ближню дистанцію другу вудку, на якій шнур. І вудка аж трусилась уся, але риба зійшла. До речі, скажу, що тут я зробив бутерброд. Тут в мене була віагра перловка і рваний червоний хробак. І карасик це скоштував, але не засікся. Зараз я намотаю метрів п'ятнадцять жилки, і тоді вже реалізація клювання буде дуже високою. І є в нас така непогана моножилка. Так, тепер ми жилку намотаємо поверх, як я вже казав. Так, ну я думаю, достатньо. Тут десь метрів, мабуть, двадцять я намотав. В цьому році весна дуже холодна, дуже холодна. І, мабуть, тому вся риба е, біля берега. Біля берега швидше прогрівається вода, особисто в штучних водоймах. І, мабуть, вона вся в березі.
Так, отак швиденько намотали моножилку і все тут. І якщо наступної рибалки, рибалка буде на далекій дистанції, ми ці двадцять метрів змотаємо і будемо полювати за рибою на шнур. Так, віагра перловка і додаємо невеличкий кусок червоного хробака. Так, не встигнув закинути вудку. А ось бачите, там, де моножилка, реалізація сто відсотків. І такі гарні карасики. Сріблястий. Ой. Так, ну добре, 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 у садочок. У садочок. Так. Так, ну закину поки цю. Так, тут опариш на місці. Додаємо нашої амнезії шоколад слива і закидаємо. Зараз ми знайшли, знайшли дистанцію, на якій відбуваються клювання. Тепер у мене на двох вудках моножилка, на двох вудках вбивця карася торба, але на одній опариш, а на другій віагра перловка з червоним хробаком. Подивимось, який буде далі результат. Так, друзі. І ще один хлопець і так бореться. Ви знаєте, не дивлячись на те, що розмір не велетень, але так він бореться. Іди сюди.
Іди сюди. Так. Ну що, ще один відправляється у садочок. Так. Тут в мене спрацювала комбінація пінотісто мед і один опариш. Я, чесно кажучи, на чисте пінотісто, коли поганий кльов, мені не подобається, тому що воно розтає і потім вже не знаєш, чи є там насадка, чи нема. Тому я для страховки чіпляю одного опариша. Зараз от я надягну і покажу вам. Так, друзі, на великий жаль, дуже мало часу сьогодні у нас було для риболовлі. Але задоволення ми отримали, декілька карасиків впіймали. І спати сьогодні я буду міцно. Сьогодні ми ловили на телефідер Pro, ловили на торбу, змінювали декілька насадок, кормили новою амнезією шоколад слива. Все добре, чудово. В кінці, як завжди, я хочу подякувати нашим хлопцям, хлопцям, які захищають нашу батьківщину. Від нас велике, велика вам дяка за те, що даєте можливість нам працювати, інколи ловити рибу. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.